Ти поглянь, його зараз дробовиком вб'є. Вітаю, це є я, olshen, і через раптовий початок своєї роботи над найбільшим відео, що я коли-небудь робив, я так і не мав шансу опублікувати купу смішного запису, який я готував для декількох різних відео. Тому насолоджуйтесь ніколи не чуваними восьмимісячними жартами та поганими мікрофонами.
Час настав.
Правда?
Goodbye! Що це було? Що це було?
Прогрітий гой, прогрітий гой.
Мене прогоріли.
Це якщо ваша дівчина використовує такі слова, як прогрів, гої і перемога, то це не ваша дівчина, це журналіст облоги.
Вечір в хату, арестанти. Заходимо.
Арестович.
Ходить наліво. Все, ми тут.
Якщо ваш друг каже вечір в хату, арестанти і зе заходім, то це то ваш друг, це журналіст каналу облоги.
От і думайте, чи можна довіряти друзям.
Увага, увага! Е, важливе повідомлення від Служби безпеки усім членам екіпажу. Байо-яйо, байо-яйо.
Я тебя
Вони кричать противник на російською мовою.
Так тому що це тут є в них три голоса у повстанців, і один з них називається Mercenary, типу найманець. І найманець кричить російською.
Ч В К Вагнер.
Наші, наші.
Буквально. Що наші? Що наші, goodboy? Ти ж знаєш, я зараз записую, так?
Ж- Женечка, Женечка. <laughs> Розумієш, все було настільки погано, що коли я встав з туалета і відійшов за папіром, ну, короче, просто встав з туалета. Воно тупо почало капати. Ти можеш на фотці це бачить біля котячого туалета. Там була битва за життя та смерть. Де olshen, до речі?
<laughs> Зараз прийде. Він пішов поставити о, воду на каву.
Добре, господи помилуй, боже.
Почекайте, тут ще.
Так, все.
Тут ще можна продати, тут ще можна трошки.
Я натискаю, ми відходимо. А, все, тоді давай, давай, поки я не не натискаю. Продавай. Воно безпечно. Воно безпечно, поки я не натиснув. Все, я натискаю. Як так сталося?
Воно безпечне, поки я не натиснув. Натискає.
Ну от хулі ти в мене стріляєш, друг?
Блять. Чувак.
Ти ж бачиш мене з флешлайтом, ти декілька разів просто такий. Come on, man.
Я не розрізняю чуваків з флешлайтом тепер, коли я ношу П Н Б.
Ага. Піздець.
Та особливо ти не в ту сторону дивився.
Я, вс- я дивився на точку.
Ти це бачиш, Рососус? Він мені дроп'ю прямо в обличчя вистрілив. Що за хуйня? Хлопці, можете мені з дечим допомогти? Чи ви могли би мені просто сказати, кожен з вас, ваш улюблений факт про цю гру, для того, щоб її прорекламувати?
Я обожнюю скін елітний на Яну. Я тупо заради нього граю в цю йобану помийку. Якщо б не блядський скін на Яну, ви б мене тут більше не побачили.
Інші?
Азамі!
Мені подобається в цій грі тактична імпотенція.
Ой, бля. Так, де тебе застрелити?
Окей, ло... окей, Лосяш сказав Азамі good boy.
Я хочу їсти.
Іду розбиратися, в мене є штуки. Іду, іду. Ух, йо, їх тут! Вбив багнораптора, тут ще хтось є? Гудбой, що ти зробив? Він без костюма виплив! Так! Його щойно просто на шматки порвав. Він без костюму виплив тиск. На майбутнє, Гудбой, дивись, маска захищає тебе просто від води, але вона не захищає від тиску.
Я буквально йому це п'ять секунд тому сказав перед тим, як він розірвався на запчасті.
Я просто чув історію, як забанили одного а, гравця, який не використовував чити, але через те, що він надто добре грав, і йому прилетів бан.
Так от чомусь імпотер не грає, да?
Блін, правда.
Та ні, я вже раз забанив.
Ви не... Ні, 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 панове, панове обзервер, в мене з екрану видно силуети Крістін через мій гарний скіл.
Ні, а, ну, а, жарти вмісні, але там були і докази, що він справді не, не використовує, з нього зняли бан.
Суперники настільки святі, що навіть ареоли видно через.
Блін, правда, можна, можна ж, можна ж читерити. Е, ми, ми, зачекай, зачекай. Ну або парк, парк, або консульство.
Ні-ні, пан Обзор, та програма, яка в мене працює паралельно з грою, це Майнкрафт. Я паралельно на турнірі в Майнкрафт ганяв. Все добре.
Бедварси, да?
Парк.
Бедварс,
От, от ці вантапи, ну то на Бедварсі треба було.
Це
Тобі не холодно, Гудбой, в, такої, в таких шмотках тут? Тут же холодно якось.
Мама нічого не надіслала.
Хто такий красавчик? Що це за?
Я хочу нагадати, що...
Шотганер, шотганер, погнали.
Такий красавчик.
Салют.
Салют. Дивись, салют.
Туда лоха, туда лоха, наказан.
Лосяш, відпочинь, будь ласка.
Ні.
Лосяш, відпочинь, будь ласка, трошки.
Що в нас по електрохарчуванню?
Зараз.
Ну, зараз треба поговорити з ним.
Э, блять, хтось выключил генератор. Я подозреваю, что это клоун.
Да нахуй, я не, не виключав.
А кто, блядь, спочатку мы только загрузились, засунул туда четыре стержня и ломал оружейный.
От скажи, блядь, от скажи, це серйозно? Ти, блядь, брехло єбане, я не вір, не вірю.
Пройди, пройдемте со мной, пройдемте со мной.
Товариш, товариш, а що це за клоунада така?
Хуйня.
Що це за клоунада така, а?
І давайте пройдем, давайте пройдем.
Давайте пройдемо, поговоримо.
Поговоримо, поговоримо про ваші дії.
Ви розмовляйте з ним, я йду.
Так, це
Слышиш ти, чорт? Як ти думаєш, скільки сантиметрів оцієї палиці влізе тобі в анус, а зараз дізнаєшся?
Добре.
Добре, ми пливемо.
Я пропоную спочатку спитати у нього, чи, чи правда, чи правда це? Це правда?
А по-друге, цей, блядь, йобаний інженер, це бреше вам.
Насправді, насправді інженер до цього викрав нашу дубинку, якщо так подумати.
Якщо подумати так, але ми не думаємо. Но рано чи пізно один одного зарежуть і іншого ми словим, тому відкривайте.
Там якби кварц.
Не відкривається. О.
Знаєте, чому не відкривається? Тому що у нас інженер е, використовує е, свої права.
Темна магія,
Дуже погані, е, ну, коротше,
Режемо!
Упс. Переїв.
Як неловко вийшло.
Ну знаешь, это моя жизнь, и я за нее держусь.
Всім стояти не рухатись, це захоплення влади.
Комуністична революція! Я так і знав.
Ще тварі.
Я
Я бачу, я звичайний пролетарій, бачиш, я тримаю хрест з гайкового ключа та викрутки.
Якщо що, я тут не при чому, я, я не знаю, я просто, блядь,
Ага, ти, ти барига.
Я звичайний роботяга.
Я Я Ціла.
Я роботяга.
Ти капітан.
Капітана Навила!
Капітана Навила!
А чого тут від'єднаний провід щойно був? Ой-ой-ой, а що це за від'єднаний дріт?
Ой-ой-ой. Комуністична революція!
Ой-ой-ой, а ось а чого ти був поруч з від'єднаним дротом?
Райан Газлайт. Райан Газлайт. Пане Райан Газлайт, ви приречені до смерті. Це революція.
Так, це комуністична революція. Ай-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я, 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 я
Это нормально, что до генератора подключен только один провод?
Дивись, вся команда проти тебе. У тебе є
Воля роботяга.
Воля!
Роботяга.
Воля
Це соціалістична революція.
Воля!
Ви буржуї.
Побудуємо справжній комунізм.
Що це за воля роботягам? Ні! Забагато, забагато волі роботягам!
Я член комуністичної революції.
Раптори, раптори на човні, хлопці, немає часу для революції.
Раптори, хулі ви робите?
Стоп, у нас пробиття.
Раптори раптори на човні, я
Я фентанілом
Щоб це побачити.
Комуністична пере... революція переноситься на шосту. У нас їбут. Комуністична революція пішла не по плану.
Комуністична революція пішла так, як вона завжди йде, сука, сракою для всіх.
У нас пробиття!
Так. Революціонери. А саме, е, Рососус, е, цей, е, Гудбой, Лосяш відправляються в печеру добувати галеніт.
Та блядь, я ж свой.
Бувайте.
Пацани, можна ми перейдемо потім?
Ми на перший канал зараз перейдемо.
Ну, так, Будь ласка, але зараз вам революцію треба влаштовувати.
Давай на перший канал пошли.
Давай.
Вас, вас там чекає галеніт.
Максим, швидко за мною. Останнє, що я сказав Гудбою, коли ми відпливали, це як деактивувати гармати ззовні.
Прекрасно.
На човні встановлюється приватна власність.
Я хочу подивитися, як швидко вони зрозуміють, що вони не повертаються. Хлопці, наші комуністичні революціонери, я повідомляю вам, що за ваше відбуття вже була встановлена приватна власність на човні.
Жесть. В сенсі капіталізм повернувся.
<laughs> Так.
Це воно? Це кристали, ні?
Ні-ні-ні.
А ще, хлопці, компанія визнала вас недостатньо придатними для служби. Було гарно з вами працювати.
Буде пам'ятати.
В них просто рація переривається, кричать ні-ні-ні-ні-ні. Це так смішно. Алло? Ну що ж, здається, порожній канал, як сумно.
Лосяш, ти живий?
Ми ж казали відоме правило, що якщо на нас нападають, комуністична революція переноситься.
Я не чув такого правила, але нехай, я запам'ятаю.
Що ти запам'ятав? У нас від'єднання відбувається.
ну,
Я адреналін.
Давайте жити мирно, будь ласка. Ми маємо бути сплочені, капітан, С Б. Ні, це за ні, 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 ну хватить жити до бою, ну. Що за... Трактор горить, трактор горить.
Всім обережно.
Реактор.
Блядь!
Реактор.
Тиши, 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 тиши.
Ми возвращаємо приватний сектор. Ми возвращаємо приватний сектор. Всі, хто тут, сторонні буде в...
Літвін, давай. Пішли в бусигарню. Ну все, чувак, в тебе проблема.
Олшен допоможи
Звідси геть.
За що?
У кого проблема?
Зброю опусти, нас больше.
Що відбувається?
Нас больше тут.
Що відбувається?
Я не знаю.
Ти криш, типа, блядь, що? Чому у нас якісь люди заходять?
Нема ніхуя,
Чувак.
Ми намагаємося повернути приватний сектор.
Що ви намагаєтесь?
Повернути приватний.
Блять, ви серйозно, тут хтось від'єднав кнопку, бляха. Все, окей.
Та блін, короче, Гудбой і Росусус, ідіть допомагати. Літвіна вбили.
А, а за що його вбили? Почекай, за що Літвіна вбили?
Він, він реактор хотів підірвати і зброярню зламав.
Реально? А, тобто це він зламав зброярню. Окей, все, я поняв. Дякую. Маяк знизу був там, так?
Нас реактор горить! Нас реактор горить! Нас реактор горить!
Класика.
Реактор цілий.
Класика.
На перший.
Реактор цілий.
На перший.
Добре. Та та віс.
От это жесть. Цікаво, хто на цей раз підпалив реактор, зважаючи, що мене немає на борту.
Так.
А, і тепер обороняти.
Машина, машина. Автомобіль їде.
Та блять!
Сильно, сильно, сильно.
Але ми втрачаємо точку, бо вони знизу.
А, знизу теж рахується?
Знизу теж рахується.
Так, заходим. Едрить їх тут! Мама! Меня ликвидировали. Там знизу, типу, людей натурально десять.
Ух ти, мене зарізало.
Давай, olshen. За що ми помирали? Погнал. Насри на них. А!
<laughs> Рятуйте! Окей, куди ви хочете? Survival.
Prison.
Prison?
Наша нам, наша нам, блядь, prison.
Ну тому що Навальний.
Це буквально Україна, ну.
Ладно.
Це буквально Закарпатська.
Не найкраща локація, в якій ти можеш опинитися. Він вона вже ліває? Жінка. Окей, добре, що мене гра не покарала, мене гра покарала за мій сексистський коментар, вона мене одразу підірвала.
Я думаю, Сміса збирається десь за півхвилини вбити. По моїм розчотам.
Чому?
Ну не знаю, там походу відбувається у них якийсь ритуал, вони бігають кругами та моляться Богу.
Єбать, там Ебать сильний.
Меня спалили. Блять, я шмаляю в журналіста.
Чу... Ти чувак, ти серйозно?
Блять, це журналіст був.
Ти вбив журналіста?
Долбойоб.
Та буквально в ньому ворог.
Це провалена місія. Good work, let's keep it moving, все це провалена місія, чувак. Ми зможемо евакуюватися, закінчити, але нам скажуть, що ми провалили місію.
В ньому буквально ховався ворог.
Чувак, я все, що я бачив, це оцей мудозвон, який в мене світить. Я почав шмалять в нього, і тут цей чувак такий мірно собі валяється прямо перед ворогом. Брат, не надо.
Як сумно, що журналіст не єдиний, хто тут помер. Як сумно, що журналісти відросли зуби у цього трупа і він зміг тебе дістати. Як сумно.
Блядь, за що?
А знаєш, що не надто добре? Те, що, що щонайменше два в, на цьому завданні заражені хаском. Іди шукай лікар.
Ёлки-палки.
Знаєш, заражені хаском?
Ага.
Де?
Хто?
А ти пошукай.
Де? Проблема в тому, що мені не відображає. От ви ні, ви чисті, ви чисті.
Ага. Це називається газлайт. Я думаю, як, я думаю, як намалювати цю національність для того, щоб не бути расистом. Аутбек, аутбек, банимо, аутбек!
Аутбек, аутбек.
І всі буквально просто пригнули на один.
Жорстко.
Аутбек погана мапа просто.
Не така сильно, але да, дерьмо. Ладно, вибачте, дерьмо. Вона кал, сука, вона їбан, такий кал, сука, блядь. У Ubisoft уроди, що створили таке. Ні, вибачте, Ubisoft молодці, наїбав.
Бро, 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 тихо.
Ubisoft молодці, що створили таку погану карту. Гравцям всі ж треба страждати.
Ні, гравцям всі ж треба щось банити.
Не можуть бути всі мапи однаково гарні.
Знаєш, Ubisoft кожен, Ubisoft кожен раз таки дивляться на статистику банів і там постійно аутбеки, вони такі, ну. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але думаю,
Мені здається, це, ну, це гравці погано знають карту.
Так, так, сто відсотків.
сто відсотків. Знаєш, і залишають далі цю карту.
Я думаю, треба збільшити шанс її випадіння, щоб гравці на ній більше грали.
так, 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 так.
Я бачу, як хтось бігає за цим пістолетом, який по одному пострілу робить. Гудбой, що це? Цей пістолет ще у Другій світовій був трохи застарілим. Що ти робиш з ним?
Мені подобається.
Що ти в нього міняєш рукоків'я і це ти як зміниш. І Мосінку підібрав, чувак!
Задідов.
Зачитов.
Так, виходи, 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 виходіть, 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 виходіть. Та виходіть, чого не виходите?
Я не можу.
Чого?
Идеально. Пацаны, не работает стратегия, не работает стратегия.
Бляха, урод на смоуку! Урод на смоуку!
А це, це, це вже, це вже, це вже не жиденька, це якось газоподібно.
Жиденько, Це
Нам, нам треба зброя, нам треба паски або бандольєрки.
Де ти, блядь?
Нас що, це реактор хтось підриває?
Предупредить, что мы, мы стыкуемся, блядь.
Пацани, допомога потрібна, блядь, тут інженер, де ти, блядь?
Спокійно, ми розберемося. Все під контролем.
Щоб ён не...
Окей!
Підірвали реактор.
Окей, хлопці, все не під контролем. Я сказав, що все під контролем. Але половина нашого човна затоплена.
А от балістична маска, ну, було б логічно.
Відбігайте, відбігайте, відбігайте!
Ну, зараз вистрілюється вік. Як ти це прочитав?
Я гранату цю кинув випадково.
Mister President, where are you going?
Він, він, він краще знає.
Я за ним.
Mister President, I have a question.
Він не докупатися.
Go ahead, sir. About my political campaign coming up.
Mister President, we have mission.
Yes. It's about capturing B.
But why are you going solo?
Ай-яй-яй.
I always run solo.
Ой, на вулиці, на вулиці, не... Да.
О, Мосінка, погнали!
Let's go!
За дідов.
Все.
За дідов.
Так навіть флешлайта нема.
Так, є, є flashlight.
На Мосінку?
Мені здає, мені здається, ліхта...
Є!
Мені здається, ліхтарик на Мосінку коштує втричі більше, ніж сама Мосінка.
Бро думає, що він асасин.
Дивись, бам!
Бро пікає в пікселі, думає, що він в лол грає.
Я ж казав, зараз ейс зробить. Три.
Ейс? Це боти, алло? Їх більше п'яти.
Залишилось два. Два. Бачиш, чотири кіла. Давай, давай.
Реально бойові дії.
Давай, давай, давай.
Ейс, ейс, бро ейс зробив.
А вони що по-новому заспавнились, він же ж ейс зробив, як він ще тут.
Блін, ну це ж...
Правда. Походу вони заплентили.
Перезаряджається, бро перезаряджається.
Ну а що?
Та ти дивись,
Як він дожив до двохсотого рівня?
Він шарить грати, він на контролі.
Він на консолі грає, що відбувається?
Він дуже просто систематично.
це...
Там вже валяється за
Чувак, так що він його на нього, ти бачиш, як він довго на нього наводився? У того чувака Барет росус, хочеш взяти? У того бота Барет був.
О!
Ось тут можна набой підібрати, а їх вже хтось взяв.
Ага, так все.
Добро, все.
І, до речі, якщо ти з ним стріляєш декілька разів підряд, то в тебе у вухо закладає.
Ура.
Дякую за інформацію.
Особ... Особливо не стріляй в закритих приміщеннях, там піздець.
У мене вухо закладає, коли я нос видуваю. Було таке?
Я коли сру жорстко.
<laughs>
Коли дуже сильно напрягаєшся, какаєш, так закладає вухо.
Кожен вечір. Мене, блін, чотирикратний приціл на мою.
Я ще не переплутав нафту, яка тут, типу, блистить там в одному моменті, я її переплутав з ворогом.
Мене-
Тому що вона теж рухалася.
Правда, oil, oil завжди рухається.
Я заспотив oil, і я, я просто, як кожен американець, просто присів на нього навіть автоматично.
Ідіть і не стріляйте, це драйвер, ідіть до мене, у мене драйвер.
Де, де, де?
Ідіть сюди, на, на Tab тисніть, знайдіть
Де?
Ти червоний?
мене. У мене драйвер.
Я, б- я бачу.
Або, або ти біля нас.
Іду, іду, іду. Де, де, де?
Ну, tab.
На табі ви можете побачити на
А, дійсно, <laughs>
Убивайте. Don't kill him, he's driver.
Слышиш, Олшен, я тобі кажу, кажу, там хтось є, там хтось є, там машина якась. А ти кажеш, ні, нема машини.
Драйвер.
Райан Гослінг.
Кажу, я чув машину.
Ой, він
Да, мене, мене посадіть, мене посадіть, мене посадіть.
Стріляйте.
Поїхали, поїхали.
Ви готові?
Пацани, там проблеми, там проблеми.
Ти що?
Ви можете всередину машини стріляти з пістолета, якщо що.
Все
Чекай, стій, стій, стріляй з кулемета.
Так де, а?
Бомбят!
I drive.
Drive.
Драйв.
I drive. There's something inside you.
Як дрифтити? Я не- А, я вірю.
It's hard to explain. Так, чекай, ти не зараз не драйв, давай, давай.
Ми losing.
Something inside you.
Goodboy на F іди. Ти останній, вони зараз захоплять, це буде кінець.
Стовп. В'їдь в столб.
Good boy! Good boy! Good boy!
I drive.
Драйви! Good boy!
Адам Драйвер, давай, по- полетел.
Good boy, кулемет там був. Во, кулемет, давай, давай.
О, достал, достал.
Він, він low, він low.
Все. Додрайвився, блядь.
Що ти кажеш?
Чому машини не взриваються в Rainbow
Вони віль... гелікоптери надіс надсилають.
Ні, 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 додому, додому,
Вони вміють? Вони
Так.
додому, додому, додому.
Додому.
А, ми ж терористи.
Реально додому.
Ми ж терористи, точно.
Ми не терористи, ми повстанці. Привіт, Goodboy.
Ні, ми терористи.
Привіт.
Ми таліби.
Це не означає, що ми терористи.
А, а, гелікоптер!
Ні, ми
Гелікоптер!
От якби тільки хто, о, як, от якби тільки хтось попередив про гелікоптер, так? Все, в мене М-ка. Без прицілу. Шикарно.
А, ті, а ті, що свої, як розуміти, що то свої? Він не терорист, я поняв.
Дивись, тер... ми терористи, так.
Ми терористи.
А, блін.
Ми, ми за пластилін.
Ми, ми, ми за палестинців, а вони, типу, сектор.
Я не терорист.
Пластилін.
А вони, типу, ізраїльтяни.
Властелин.
Ти подивись, ти ст- просто стріляй по усім людям у формі.
Ми за пластилін. Ми за пластилін.
Ми за життя.
Усі люди у, ф- усі люди у військовій формі, по ним стріляй.
Усі люди.
Ми за пластилін. Ми за пластилін.
Я за секту Леді Гаги.
Я за Порошенка.
Леді Гага.
За Порошенка.
Сігма.
В ізраїльсько-палестинському конфлікті я виступаю за Петра Олексійовича.
Ей, брат,